Вітаю, друзі! Сьогодні готую салат лише з трьох інгредієнтів. Подивіться, як чудово виглядає. Салат дуже смачний, соковитий, з яскравим смаком. Можна готувати як на святковий стіл, так і кожного дня, тому що він дуже простий і, як я вже говорила, всього 3 інгредієнта. Тож дивіться це відео. Перший шар салата – це відварене куряче філе. Я відварила філе протягом 20 хвилин з додаванням солі, лаврового листу та ще додала декілька горошин духмяного перцю. Нарізаємо філе маленькими шматочками. Нарізане філе складаємо в тарілку та додаємо майонез, приблизно 2 столових ложки. Перемішуємо м'ясо з майонезом. Викладаємо курку з майонезом на тарілку, уже на ту тарілку, на якій ви будете подавати на стіл. Можна збирати цей салат в роз'ємній формі, а можна просто отак от на тарілці, як роблю я це зараз. Роз'ємна форма – це більше для тих випадків, коли ви подаєте на святковий стіл. Для смаку можна притрусити м'ясо меленим чорним перцем. Другий шар салата – це ківі. Я взяла 2 спілих ківі. Знімаємо шкірку. Нарізаємо ківі невеличкими кубиками та викладаємо на курку. Цей шар також змащуємо невеликою кількістю майонезу. Наступний шар – це білки від яйця. Я відварила 3 яйця, тепер розділяю на білки і жовтки. Натираємо білки на маленьку тертку. Викладаємо білки. Розрівнюємо білки, щоб вони лежали рівним шаром. Це зручно робити за допомогою виделки. Білки також необхідно змастити майонезом. Зручно це робити за допомогою кондитерського мішка. Тому що якщо ви просто будете змащувати ложкою, то ви придавите білки і вони стануть такими, збитими, а так вони залишаться пухкими. Якщо у вас немає кондитерського мішка, то можна просто помістити майонез в самий простий пакет з гострим кутиком.
І останнім шаром салата будуть жовтки. Я також їх натираю на маленьку тертку. Прикрашаємо салат зеленню, можна використовувати кріп або петрушку, це вже на ваш смак. Можна зверху викласти декілька дольок ківі, щоб було видно, що у нас салат з ківі, да? А можливо просто зелень, і тоді ваші гості не будуть знати, що там всередині, і їм буде цікаво подивитись. Мені здається, що це салат такий новий, і його рідко хто робить. Друзі, ось такий чудовий салат у нас вийшов, його можна готувати як кожного дня, можна також приготувати його не шарами, а змішуючи всі продукти в одній тарілці. Ну, дивіться, мені здається, що так більше для святкового столу підходить. Готуйте, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступному відео. Па-па!